Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В доповіді директора Національної розвідки США йдеться про те, що хоча Україна та Росія продемонстрували готовність до часткового припинення вогню, лідери обох країн все ще бачать ризики більш тривалої війни меншими, ніж ризики незадовільного мирного врегулювання. Згідно з доповіддю, для Путіна позитивні тенденції на полі бою дозволяють проявити певну стратегічну витримку, а для України територіальні поступки або нейтралітет без суттєвих гарантій безпеки з боку Заходу може спричинити внутрішню реакцію і майбутню нестабільність. Однак і Путін, і президент України Володимир Зеленський ймовірно розуміють ризики тривалої війни. Як йдеться у доповіді, затяжний конфлікт може зашкодити російській економіці і загрожує небажаною ескалацією відносинах із Заходом, тоді як у контексті України майбутнє західної допомоги є невизначеним. Розвідувальне співтовариство США також продовжує бачити ризик того, що Путін може вдатися до застосування ядерної зброї. Нездатність Росії досягти швидких і рішучих перемог на полі бою в поєднанні з українськими ударами по території Росії продовжує викликати занепокоєння, що Путін може застосувати ядерну зброю, йдеться в доповіді.